Ось родовід Ноя. Ной був чоловік праведний і досконалий між сучасниками. Він ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Яфета. Але земля зіпсувалася супроти Бога і була переповнена насильства. Глянув Бог на землю, а ось вона зіпсована, бо кожне тіло занапастило свою путь на землі. І сказав Бог до Ноя: «Я ухвалив покласти кінець кожному тілу, бо земля переповнена насильством через них. Отож я знищу їх разом із землею. Зроби собі ковчег із соснового дерева, зробиш його з переділами і просмолиш його зсередини та ззовні смолою». Книга Буття, розділ шостий. Дасть Бог, я проживу ще триста літ, як і усі, хто плистиме зі мною. О, я ковчег змайструю так, як слід. Та чи ж то жарт створити знову світ, де схибив Бог, як впоратися Ною? І ще ж потрібно, Господи, прости, всього живого вибрати по парі, бо більше кораблю не понести. Так так, то правда, що ж так душить встид за тих, кого полишу Божій карі? Ніхто іще нічого не збагнув. Регоче сич у вербинім волоссі, зозуля ще кує комусь весну, а ліс найкращі шати одягнув, немов почув, що то остання осінь.
Чи ж бракувало воєн та хвороб, Чи ж не простіше б їм не дати плоду? Було б забрати силу їм, було б, та Бог у гніві, Бог сказав: “Потоп!” І кару склав на мене і на воду. Сміється сонце, річка жебонить. Сиджу, тишу бушприт із яворини. Така ясна і приязна блакить, а в грудях то калата, то щемить від кожної найменшої хмарини. Ну, от уже й по всьому, змито гріх. Пливе ковчег землею водяною, над палубою щебіт, гавкіт, сміх. А я щось найдорожче не вберіг і чую, шепче Бог: я також Ною.